Вітаю, мої маленькі друзі! Осінь яскрава і чудова пора року, пора важкої праці та веселих свят. Всі ви знаєте, що восени люди збирають урожай у полях, у лісах, садах, на городах. І ось коли всі урожаї зібрані та складені на зберігання у комори, люди влаштовують ярмарок, щоб продати залишки городини, похизуватися виробами, зробленими власними руками. А ще на ярмарку можна гарно провести час, зустрітися з різними людьми, поспілкуватися, поспівати пісень, посмакувати смаколиками. Тож запрошую вас на веселий ярмарок, де повні діжки меду й пироги, ще й намиста дорогі, хто купля, хто продає, а хто байдики б'є. Перший хоче більше взяти, другий дума сторгувати, третій хвалить так і сяк, бо коштує стотак. Ну чого лиш тут нема? Є ковбаси і корчма, є тут юшка з карася, ще й городина уся, тут і борошно, і зерно, ситець, шовк і полотно. Ох, і гарний наш базар! Є на всі смаки товар. Ярмарок влаштовували з прадавніх часів. Це одна з традицій українського народу, а також чудова нагода показати усьому люду, що виростили або що змайстрували. Я сподіваюсь, малята, ви сьогодні дізнались багато нового і цікавого про ярмарок. До побачення, до нової зустрічі!